На спортивний майданчик, що поблизу Хмельницького НВО номер 28, завітали працівники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Для малечі тут влаштували дворові олімпійські ігри.
Граємо в бадмінтон. Перетягували канат, там, кидали м'ячі. Я вигравав.
Ми кидали самольотики і перетягували канат. Мені сподобалось більше перетягування канату, бо ми це практикували в школі.
Є канат, є як там бадмінтон, тут весело.
Кидали самольотики, вон там, м'ячиками кидали в корзину, потім кидали ще м'ячом, хто далі. Тут весело, можна щось зробити, а вдома скучно.
Проводимо з метою організації дозвілля змістовного літом, щоб дітей познайомити з спортом, провести певні активності, тому що великий відсоток дітей нічим не зайняті літом, провести агітаційну кампанію, що є спортивні школи, центри при управлінні молоді та спорту, в яких можна займатися різноманітними видами спорту.
Протягом червня спортивні змагання відбулись у 12 селах Хмельницької тергромади, а в липні із дворовими олімпійськими іграми завітали і на майданчики, що поблизу хмельницьких шкіл. Участь у змаганнях безкоштовна, до них запрошують дітей віком до 13 років.
Дуже багато дітей було в червні в селищних школах, в місті, на жаль, менше дітей. Тенденція, напевно, складається, що в селах більше дітей, тому що, напевно, батьки відправляють їх туди, і вони під час червня, під час ще там, можливо, таборування при школах, вони знаходяться там, і дуже багато дітей збиралося. Просто навіть діти, які там приходили, вони: о, зараз я скажу, піду, скажу там своїм друзям. Друзі приходили, дуже багато. Постійний потік був учасників, які приходили, змінювалися.
Останні у цьому році дворові олімпійські ігри відбудуться 21 липня поблизу початкової школи номер 1. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.